А ви кажете, чого ми всі місцеві податки і збори, да, скасували? Да ради того, щоб люди залишалися, ради того, щоб вони працювали. Але тут я хочу подякувати і президенту, і уряду, бо насправді ж вони нам компенсують ці податки. У нас же є такі домовленості. Тобто це, знаєте, така многовекторна підтримка і нас як місцевого самоврядування.
Це уряд вигадав чи ви?
Ні, це була розмова з президентом, коли він відвідував Харків. Ми міркували, як же ж залишити бізнес, яка підтримка. І тоді він, коли спитав, а яка підтримка? Ну, якщо б скасувати всі місцеві податки, збори, але ж я тоді, знаєте, так трошки пожартував, кажу, але б гарно було б, якщо б нам держава компенсувала. І він дав відповідне доручення прем'єру.
Яка це сума на рік?
Велика. Велика.
Ну, яка?
Ну, не будемо казати. Дивіться, я скажу, потім Запоріжжя буде йти по тому шляху, Сумщина піде по тому шляху. <laughs> Давайте я за Харків буду.